Хімічна загроза у Павлограді. Такі заголовки після обстрілу міста російські пропагандистські ЗМІ розповсюджують у новинах. Тож чи є ризики екологічної катастрофи, розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Станом на 15:00 жодних хімічних загроз не існує. Про це свідчать показники вимірювальних станцій, які працюють у місті, а також результати додаткових досліджень, які періодично здійснюються. Сергій Лисак запевняє, органи державної влади знають, як діяти у разі хімічної загрози.
Хімічної небезпеки немає. Про це свідчать показники замірів стану атмосферного повітря. Але впевнений, що росіяни знали, куди цілять, розуміли наслідки, які можуть викликати такі дії. До того ж, масштабних руйнувань зазнав приватний сектор. Постраждали люди. Це черговий злочин. І причетні нестимуть за нього відповідальність. Зазначено, що і на підприємстві, і у місцевої влади є чіткий план дій на випадок надзвичайної ситуації, хімічної, радіаційної або іншої загрози.